що ви хотіли? Ну ви ж бачите, ми в такій ситуації, що нам складно виграти, не заперечую. Абсолютно не заперечую, дійсно дипломати будуть тисячу разів праві, що в цій ситуації виграти архіскладно. Тому, да, дипломатичні перемовини програли вщент. Ще є та є. Знов таки, давайте хорошенько, хорошенько, щоб вже так, хорошенько, щось хорошеньке. Значить, дивіться, не знаю, звернули увагу ви чи ні, ну, то порохоботи, оці всі там різні у нас такі ура-патріоти, вони намагались трішки розігнати зраду і навіть підняти питання, що от це перемовини нам не вигідно, бо намагались. Померло вщент. Ну, от розумієте, вони питаються, а люди навіть не намагаються їх там постити або те саме. Ну, з точки зору політики, це добре. Пам'ятаєте, колись вам розповідав про Стамбул, 22-й рік, і говорив, що нереально було б Зеленському щось підписати. Там не Джонсонюк, там... Тому що народ весь хотів повоювати, весь аж кипяв. А тепер, да, тепер дійсно влада може щось підписати. Або на щось піти. Да, я розумію, ви скажете, зрада, а я скажу, ситуація. Війна вона така. Хочу звернути вашу увагу. Хочу звернути вашу увагу. У 2022 році, коли я робив відео, ну не знаю, там спонсори нові, старі. Я коли сказав, що да, дійсно, Україна може перемогти, вийти на кордон 91-го року, така ймовірність.